Привіт! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Знову без світла у Запорізькому районі та обласному центрі поновили віялові відключення електроенергії. Чотири черги по чотири години. Списки шукайте на сайті Обленерго. Але пам'ятайте, що в будь-який момент все може змінитись. Русня вкотре намагається підключити Запорізьку АЕС до своєї енергосистеми. Зараз через обстріли станція повністю знеструмлена і працює на дизель-генераторах. Пального залишилось на п'ятнадцять діб. Почався зворотній відлік часу, повідомили в Енергоатомі. Знищили під нуль. Вчора ввечері з передмістя Запоріжжя доносились звуки вибухів. Наша П П О збивала ворожі дрони. Усі шахіди, які летіли на місто, знищені. Так тримати. Вони курили там, де ще не попало. О п'ятій ранку в Мелітополі забавовнився один з основних руснявих штабів. Той, що був на заводі «Рефма». Скільки орків увійде до зведення Генштабу, як ліквідовані або поранені, зараз рахують. У будинку на вулиці Зестафонській продовжують розбирати завали. Навіть планують вмикати опалення. Люди подейкують, під'їзд поруч зі знищеним ракетою можуть знести, а будматеріалами, які залишаться, укріпити вцілілу частину будівлі. Ще чотирьох колаборантів викрила Ес Бе У на Запоріжжі. Троє з них – колишні правоохоронці. Раніше кришували наркобаронів та хабарництво. Зараз працюють в Орківському главному управлінні ем ве де. Переслідують, грабують та катують людей з проукраїнською позицією. Але після нашої перемоги будуть сидіти у в'язниці від дванадцяти до п'ятнадцяти років. Чиновники із Запоріжжя прославляють рідний край як можуть. Марина Кудерчук, колись директорка кінотеатру Довженка, а тепер голова Держкіно, точно знається на своїй справі. В о директора Довженка центру вона призначила керівницю кінологічного центру Юлію Каждан. Оце так каламбур. Тепер Держкіно звинувачують у рейдерстві. Підписуйтесь на телеграм-канал П'ятої редакції, там лише найголовніше.